Усім привіт, шановні глядачі! Сьогодні я буду робити деяку справу, яку я не робив ще ніколи в житті. А саме я буду намагатися правильно зварити чай улонг, чи улунг, чи оолонг, ну щось таке, коротше. Ем, от, весь, все, все своє життя я пив чай в пакетиках. От, е, ми будемо намагатися. Отак от. Так, е, отут от як приготовлено, приготовлено все наше спорядження, що нам знадобиться. Майже все. Оп, секундочку. Кришечка на чайник. Все оце, окрім цієї тарілки для відстоя, е, промито е, кипяченою водою, як сказано в гайді. От. Ваги для вимірювання ваги. Так, з якого почнемо? У мене тут є полуничний, е, женьшень і е, молочний, напевно, хрен я знаю. Так, а ну. Треба занюхати знову. Ну, коли я нюхав, по-моєму, женьшень був найбільш е, вираженим. Що ти хочеш? Що думаєш? Ну, пахне смачно. По-моєму, це молочний. Чи полуничний? Напевно, полуничний, ну, там є якісь шматочки полуниці. Окей. Е, женьшень дуже такий потужний. Розумієте? Потужний смак. Ой. Е. Капець. Важко бути зайнятим на одну руку. Ну, на запах як чай. Ой, жирному не дав понюхати. А, ні, оце молочний, оце полуничний. Ну, вони всі просто в однакових пакетиках, ви не зважаєте на пакетики увагу. Оцей пахне так е, унікально. Ну, занюхай. Що думаєш?
Він думає, що йому не подобається. Так, ну зараз кипить вода. І напевно я повернусь, коли... А, ні. Зараз, напевно, час е- відміряти вагу. Напевно, перше я заварю молочний. Так. Там було сказано, що на чайник треба п'ять грам, але я думаю, що в мене чайник великий, тому я кину сім. А ти що думаєш? Він думає, що йому треба похавати. Зрештою, хто з нас про таке не думає, не? Е. Може, це, звісно, аморально, що я використовую ложку для цього. Ну, нащо мені ложка взагалі? Так, блін, а як там? Ну да. Все вже прочищено. Я думаю, цього буде достатньо. На перший раз. Я чув, що отакий чай, якщо він якісний, то його можна заварювати по, типу, по п'ять разів там. Я не знаю, я заварю максимум два. От. А, і ви не зважаєте, що він жирний якийсь. Він просто стояв дуже довго на найвищій полиці, і там весь жир підіймався туди. Але зсередини він чистий. Точно, точно, чесно, чесно. Отак. О, так, прекрасно. А, от вода вже ідеальна температура для чая. Вона трошки постояла в моєму іншому заварнику. Це заварник для бідних, це заварник для еліти. Ну, або для людей просто, у яких немає вільного, ну, у яких занадто багато вільного часу. Так. Треба спочатку залити його. Ага. А, і накрити. І треба, щоб він е, промився. Це його перший, перший раунд. Це промивка. Так, ну, я не пам'ятаю, скільки там вона, вона хотіла, щоб я його мив. Я думаю, один раз буде нормально. Ну, от стільки, скільки я його мив. А, по-моєму, цього відстійника буде замало.
Так, ну. Ой, ай, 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 курва, курва. Е, все, я думаю, що чай промито. Тепер треба чекати на поповнення води. От я вже поставив другу партію. Отак от. Так, от е, у нас з'явилася ще одна пар, пор, партія. Порція води. Так що там наш чай? О, він розкрився, офігеть. Шкода, що тінь телефона закриває. Ну, нальємо ще. І. І, по-моєму, більше не треба буде. От. І я дам йому настоятися дві-три хвилини і потім буду куштувати. От дві хвилини вже пройшло. І я зливаю оцей чай. Мені треба підставити його на підставочку. Опа. В мою чашку. Воно треба притримувати його, ну пофіг. Ой, він такий прозоруватий. Може, я його не зробив неправильно. Оп. Мені цікаво, скільки ще залишилось. М, майже нічого. Ну, якщо мені сподобається, то я заварю другу порцію. Що я дуже багато налив. Ну. Так. Яка зручна камера. Ой, срач. Мама якраз сказала, що не записувати кухню, там жахливо. Там. Ну, не суть. Пофіг. Ну він дуже прісний. Не знаю. Ну, він такий. Він спокійний, знаєте. Він, ну, типу, не вривається в ваш рот, як чай з молоком, і там влаштовує вечірку, ні. Він спокійний дуже. І я це, в принципі, ціную. Також для своїх випадків є свій чай.
Це волосся чи це тріщина на телефоні? А, ні, це волосся. Е, непогано. Що в мене з руками? Офігеть. В принципі, непогано. Напевно, я не буду робити ще одну порцію цього чаю. Я залишу його на потім, щоб порівняти його з іншими. А ми, напевно, вже зустрінемось з вами. Ем, заварю всі інші чаї і буду їх дегустувати. От якби через десь півгодини, напевно, я доварив усі чаї, тому що процес доволі довгий. Оце у нас молочний. Оце у нас полуничний. І це з женьшенем. От. Ну, я вже перші два куштував. І, ну, я зараз скажу свої думки ще раз. От у нього смак спокійний. От ніяк інакше я не можу описати цей смак. Ну, і відчувається, звісно, це якесь молочне після смак, але я думаю, що це фішка у всіх цих чаїв китайських заварних, що вони не, ну, я ж казав, що вони не веселяться, типу. Вони так, ну, адекватні. На. Ну, як от, от буває такий настрій, що не хочеться там нічого там, багато чого робити. Зробити собі отакий от спокійний, реально спокійний чай. Це буде тема. Там, коли хмари там за вікном, і якийсь типу вихідний, оце от там якусь книжечку для тих, хто книги читає. І в якусь сінглплеєрну гру для геймерів. І буде ідеальний вихідний. От тепер полуничний чай. Він такий більш виражений чи що. Але, як моя мама сказала, це, ну, відчувається полуниця, типу реально відчувається, але це не хімозна полуниця, ну, тобто не як в пакетиках. Вона, ну, типу, відчувається, як це? Правдивість чи що. Але також такий трохи кисленький, спокійний смак. Ну, ще раз оцей.
Напевно, кислість це від е, полуниці якраз. Але мені, ну, якщо чесно, мені полуничний більше подобається. Хоча він менш спокійний. Напевно. Так, і зрештою останній чай з женьшенем. Не знаю, може я не можу його розпробувати, тому що він дуже гарячий. Я перелью його в іншу чашечку для кращої дегустації. Ось така елітна, як з сервіза взяти. <laughs> Блин. Ну, пахне приблизно так само, як і всі інші, але вони всі відрізняються. Типу, я не знаю, як це описати. Моїх дегустаторських е- можливостей норміса не вистачає для це, ну, ці шедеври. Блін. Мені він подобається, але я не знаю, як його описати. У мене немає таких слів в моєму словниковому запасі, щоб описати оцей бенгер. Блін, ні, він якби і спокійний, і не дуже, і смак у нього такий дуже унікальний. Я не знаю, як це описати. Вибачте, що вас підвів, мої шановні глядачі, що не зміг правильно описати вам смак чаю, що ви його скуштували, але я все рівно раджу скуштувати усі три. Не, не знаю, звісно, чи є вони у вас в вашому місцевому чайному магазині. В моєму місцевому чайному магазині вони є. Це якби єдині три смаки, які там були. Я вибачаюсь за те, що не було так довго відео, у мене не було ідеї просто. Дякую за перегляд.